Сьогодні пропоную вам переглянути військову уніформу, яка була в часи становлення української державності у тисяча дев'ятсот сімнадцятих — вісімнадцятих роках. І так, частина перша. Поручик першого козацького українського полку імені Богдана Хмельницького. Вояк у кашкеті національних кольорів та погонах з вензелем Б і Х. На задньому плані видно будівлю, де у тисяча дев'ятсот сімнадцятому — вісімнадцятому роках розташовувалось Військове міністерство Центральної Ради. Вояк куреня червоних гайдамаків, гайдамацького коша Слобідської України. Бійці куреня уславилися тим, що спільно з іншими частинами Центральної Ради штурмом захопили спочатку казарми понтонерів, а потім головну будівлю заводу «Арсенал» у Києві, де перебували більшовики. Гайдамаки були одягнені в коричневі військові півкожухи, червоні штани, а на шапках носили довгі червоні шлики.